Харі Крішна. Продовжуємо читати далі Бхагавад-гіта, як вона є. Санскрит. Дукхеш Анудвісна Манах Сукхешу Вісата Спріхах Віта Рага Бгата Бгая Кродгах Тхіта Дгір Мунір Уч'єте. Переклад. Той, хто зберігає спокій навіть серед троякого роду страждань, хто не шаленіє від щастя, хто вільний від прив'язаності, страху та гніву, того називають мудрецем із врівноваженим розумом. Пояснення. Аче Бхактиведанта Свами Прабхупади. Слово муні означає той, хто схильний збуджувати свій розум всілякими вигадками, не приходячи до правдивих висновків. Кажуть, що кожний муні має свій погляд, і якщо один муні не відрізняється від інших муні, то його не можна назвати муні в повному розумінні цього слова. Насав, Ршір, Яс'я, Матам, На, Гінам. Махабхарата, Вана Парва, триста тринадцять сто сімнадцять. Проте Стгіта Дгір Муні, про якого згадує тут Господь, відрізняється від звичайного муні. Стгіта Дгір Муні завжди перебуває у свідомості Крішни, бо він вичерпав усі свої ресурси мудрування. Він є Прашанта Ніхшеша Мано Радгантара Стотра, Стотра, тобто Ратна сорок три. Тобто він пройшов стадію теоретичних розумувань і дійшов висновку, що Господь Шрі Крішна або Васудева є всім сущим. Васудевах Сарвам іті са Махатма Судурлабхах. Таку людину називають муні зі сталим розумом. Вона повністю перебуває у свідомості Крішни і її абсолютно не турбує натиск будь-яких страждань троякого роду.